Добрий день! Сьогодні я покажу вам, як підключити реверс до електровелосипеду. У мене тут система на столі, але вона нічим не відрізняється від електровелосипеду, бо тут є і контролер, і мотор, і акумулятор. А також у мене є такий блок управління на руль, і ми будемо використовувати його задля показу, як працює реверс на електровелосипеді. Реверс можна під'єднати до любого з перемикачів, но для зручності я продемонструю його на кнопці. По цьому ж принципу можна будь-який з цих перемикачів підключити на реверс. Що таке реверс? Якщо хтось не знає, то це коли ви нажимаєте на ручку газу. В обичному режимі у вас мотор крутиться в одному напрямку вперед. Якщо ви при реверсі нажимаєте на ручку газу, то у вас мотор крутиться назад. Але він крутиться трошки з меншою швидкістю і з трошки меншою потужністю. І так, ми вже знайшли цю кнопочку, знайшли дроти, які цю кнопочку замикають. Тепер нам потрібно у цього контролера знайти роз'єм для реверса. Що ми шукаємо? Ми шукаємо роз'ємчик, де у нас буде два дроти, один з них чорний, інший якогось кольору, неважливо якого. Ну, тут конкретно підписані вони, зараз я їх знайду. Цей у нас роз'єм відповідає за реверс. Якщо у вас в вашому контролері не підписаний, або ви не можете знайти, то тоді заходьте в опис під цим роликом, там є список контактів. Подивіться, які контакти відповідають за реверс, і розкрийте свій контролер. Цей надпис ви знайдете на платі. Прослідкуйте, до якого роз'єму цей напис йде, і тоді поймете, який роз'єм у вас відповідає за реверс. Якщо у вас цей контакт зовсім не виведений, то до нього можна припаяти провод і замикати його на будь-який чорний провод в контролері. Вони всі чорні дроти тоненькі, вони сходяться до одного контакту общого мінуса. Я підключаю кнопку до цього роз'єму. І тепер ми беремо цю кнопочку, беремо ручку газу і набираємо швидкість. Якщо бачите, мотор крутиться в тому напрямку. Тепер я нажму на кнопочку і нажму на ручку газу. Як бачите, мотор став обертатися в іншу сторону. Я нажав ручку на повну, але мотор вращається дуже повільно. Якщо я відпущу і натисну ще раз, то він закрутиться швидко і вже в правильну сторону. В цьому і заключається реверс. Нажимаємо на реверс, і мотор знову повертається в іншу сторону. Іноді мене запитують, а що буде, якщо нажати на реверс, коли ви їдете, ще не зупинились? Ну, давайте перевіримо. Я набираю швидкості і нажимаю на реверс.
Як бачите, нічого не згоріло, не задимилося, і мотор теж не <clears throat> примусово не зупинявся, просто він виключився. І реверс теж не вмикається, поки ви не відпустите ручку газу і знову її не включите. От дивіться, ще раз. Нажимаю, держу і те інше, нічого не происходить. Відпускаю ручку газу, нажимаю ще раз і включився реверс. Дуже надіюсь, що вам чимось допоміг. До скорих зустрічей!